Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди! Пропонуємо сьогодні розглянути тему погоди у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року по західній астрології. Нагадаємо в першу чергу, що Земля знаходиться в сонячній системі. А раз ми знаходимося в сонячній системі, то ми маємо вплив, Земля, планета Земля має вплив від інших планет сонячної системи, від самого Сонця, Сонця і від планет. І саме через планети Всевишній надає певні енергії. Це все записано, за-, закладено в планах, в сценарії цієї гри, і кожна планета відповідає за свій, е, відрізок часу і за час, і за те, яку саме енергію буде через себе проводити на Землю. Отож, давайте розглянемо, які енергії, які стихії будуть працювати у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року на планеті Земля. Сонце буде знаходитися в знаці Діва. У вересні вже трошечки прохолодніше. День стає коротший, і Діва, це стихія Землі, вона прохолоду дає. Але вже остання декада, мі-, Сонце перейде в знак Терези, це знак стихії повітря, вітер. Марс буде в Терезах у знаці стихії повітря до двадцять другого вересня, а потім перейде в знак Скорпіон. Ось Скорпіон двадцять друге, це вже стихія води. Ось трошечки-трошечки вже з'являється позитив на опади. Венера буде ще в Леві до дев'ятнадцятого вересня, а потім тільки перейде в знак Діва, знак стихії Землі. З вогню перейдемо до землі, це прохолода. Меркурій на початку місяця, тобто дві доби, буде в знаці Лев, це вогонь. А далі перейде в знак Діва і до вісімнадцятого вересня буде тут, і після цього перейде в знак стихії повітря, в Терези. Ось хто може нам ще допомогти з опадами. Це Юпітер та Сатурн. Особливо Сатурн в прямому русі, він завжди робить гарні, приємні опади, тобто посилає на землю ці довгождані опади. Так що Юпітер у нас в знаці Рак весь вересень, Сатурн в знаці Риби. Це дуже добре. Нептун, який теж відповідає за стихію води, але він буде в знаці Овен, знак стихії вогню. Хоча ретроградний, тут уже хоча б не буде сильно цього, цієї напруги, але він не, від-, не буде давати нам можливість отримати, е, воду.
Уран буде в Близнюках, причому з шостого вересня буде ретроградний. Це стихія повітря. Плутон в ретроградному стані в знаці Водолій, теж стихія повітря. Чорний місяць в знаці стихії води, Скорпіон. Білий місяць в знаці стихії вогню в Леві. Хоча білий та чорний місяць особливо не впливають на погоду, але буває, що їх краплинка дуже важлива. Тому будемо надіятися, що якраз чорний місяць в Скорпіоні теж допоможе хоч трохи вже з середини вересня дати землі води, тому що дуже-дуже жарке і спекотне літо, і позаду буде, і треба буде вже трохи, хоча б трошечки землю зволожувати і охолоджувати. І якраз у нас Юпітер, Сатурн буде працювати, особливо остання декада, десь середини місяця, остання декада вересня, там уже, як бачите, і буде менше вже таких спекотних днів, теплих днів, більше у нас уже стихії землі, стихія повітря і стихія води. До речі, стихія повітря, дивіться, Сонце в Терезах, далі Меркурій в Терезах, Уран та Плутон теж в знаці стихії повітря. Тому ті опади, які будуть випадати, вони дуже швидко будуть підніматися назад на небо. Буде висихати земля. І знову ж таки, це як попередження, і ми з вами тепер будемо знати, що треба зробити, щоб зберегти цю вологу. Будемо надіятися, що в вересні все-таки хоча б третя декада, а краще, щоб було з середини, так як у нас, бачите, Венера все-таки дає багато в Леві, дуже багато дає вогню і високі температури. Тим, тим більше, що Меркурій до другого числа буде в Леві, а він завжди, ви знаєте, що перехід завжди йде в нас тиждень або до, або після цієї дати. Оцей перехід йде поступовий. Так що ще перша декада навіть буде спекотна, а потім поступово вже буде спадати температура і вже будуть трохи прохолодніші дні, та ще й буде вже стихія води, буде нам дарувати цю життєдайну вологу, яку ми чекали все літо. Вже говорю це як в минулому часі, хоча попереду ще стільки часу, але почуваю інтуїтивно, наскільки для нас буде важливо підготуватися до літочка. Ну, ми це з вами зробимо і далі ми знаємо вже, з чого почнеться осінь, перший місяць осені, вересень, і що він нам подарує.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо огляд погодних умов, кліматичних змін у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. І з вами не прощаємося, а говоримо, що до зустрічі. Що до зустрічі обов'язково в новому відео на нашому каналі, яка вже буде буквально завтра. На все добре, бувайте всі здорові!